Добрий ранок. На сніданок у мене зварений рис, буряк. Тушкувала буряк на пательні, потерла буряк свіжий, моркву, цибулю ріпчату покришила дрібненько і на невеликій кількості рослинної олії тушкувала до повної готовності. В кінці добавила спеції, лавровий лист, гвоздику, горошик, але так добавляла, щоб можна було потім їх витягти. Далі взяла томатну пасту, добавила до неї трошки води, цукру, солі і, розмішавши, залила буряк. Знову тушкувала далі, поки більша частина води випарилась. І в мене вийшла ікра з буряка, бурякова ікра. Дуже смачно. М'ясо. Звичайна свинина варена. Можна посипати зверху різні спеції, але я цього не робила, залишила її просто чистою. Варила бульйон, м'ясний бульйон. Добавила лавровий лист, гвоздику та інші спеції. Вкинула цибулю ріпчату, моркву, петрушку і все це варила до готовності м'яса. Потім все процедила. Чистий бульйон залишила для перших страв, а шматочок м'яса відрізала на сніданок. Він дуже тонесенький, дуже тонесенький, зовсім тонкий. Мариновані сливи, точніше алича, робила, консервувала в цьому році. Кава з молоком, без цукру. А скатертина в мене сьогодні чудова, бачите, яка вишивка. Будиночки сільські, небо зоряне, вечір видно, бо світло в вікнах, та дуже холодно. Йде дим з димарів, а снігурі, пташки насупилися від холоду та й сидять на гіллячках. Ось така в мене сьогодні чудова зимова скатертина. Всім бажаю смачного. Зустрінемось пізніше. Тихого та спокійного всім дня.